Ракетні та артилерійські війська України своєю влучністю примушують російську армію панікувати. У перехопленнях, які здобуло Управління Служби безпеки України в Черкаській області, окупанти визнають, що під артилерійським вогнем виживають 1 із 20.
Пекло, да?
Тут у них артиллерия стреляет охуенно. Разрывает БТР, ну, то есть напополам. А наши вообще ни стрелять не умеют. Уже думаю, как бы съебаться побыстрее отсюда.
Обидва загарбники задумуються, як втекти з війни, і підганяє їх, очевидно, наведена статистика виживання. СБУ рекомендує всім, хто не хоче бути витратним матеріалом на цій війні, не зволікати з прийняттям єдино правильного рішення. Здатися в полон означає зберегти життя. За номерами телефонів, які ви бачите на екрані, детальна інструкція, як це зробити. Діліться цими номерами зі своїми знайомими та родичами в Росії. Кожен окупант, що склав зброю, мінус одна загроза для наших рідних і близьких.